Я ревізор Соломія, і сьогодні ми перевіримо дитячі майданчики міста комфорту. Ви впізнали цю локацію? Це Ж К Панорама. Ходім зі мною. О, це для малюків. Це місце для справжніх спортсменів. О, все, втомилась, ревізію пройдено. А тепер ревізор на Ж К Грушевське. О, резинове покриття, тут я можу займатися. О, хрестики-нолики, а ви любите грати цю гру? Ж К Грушевська ревізію пройдено. А зараз ми перевіримо дитячі майданчики в Садовій алеї. Екологічний дерев'яний майданчик. А тут ми тримаємо баланс. Я люблю лазанки, а ви? Тут качеля для старших, а тут для молодших. А тут облаштовують пісочницю. Ревізор рекомендує Ж К Садова алея. Місто комфорту пройшли ревізію.